Так, а зараз буде друга частинка, і ми будемо продовжувати робити знижки. От будемо продовжувати робити знижки на речі, які я вам показую. То продовжуємо. Продовжуємо. Я вам колись вже показувала, таке в мене є таке блюдо, тарілка плоска. Бачите, вона йде не кругла, вона йде якимись такими, як називається це, що так, на шестигранник, чи як воно називається, не можу вам сказати. Має таку кайму гарну, тарілка нова, новісінька, бачите, от така кайма гарнезна, сюди має ще такий рельєф, все, тут поперекручувано, знаєте, так як косою поперекручувано. І скажу вам, все новеньке, все дуже гарнесеньке, дуже все так акуратно зроблено. І тут по тих квітах ніби ще крайчики обведені біленькою такою смужечкою. Бачите? Отак все дуже гарнесенько зроблено. Все дуже так гарнесенько зроблено. Скажу вам, скільки має така тарілка в діаметрі, а вона має 24,5 см. І йде вона, то в нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія, така тарілка йде. Йде вона під 44 номером, 44 номер 50 гривень. 44 номер, вона тут пише 44 номер 100 гривень, 44 номер 50 гривень. Хто захоче, замовляйте, мої хороші. 44 50 гривень. От вона, я перечеркнула, була 100 гривень, 50 гривень. Така тарілка. Тут я вам показую, що маю таких дві чашки великих на чай. Ну, може бути, на каву, може бути, на чай. Взагалі-то я їх маю 5, знаєте. Вони тут такі, що маю, тих три мають чуть тут так, ніби десь якісь такі, ніби так як черкнуто, ніби так як якийсь за сколик малесенький, ну як, якось так об'яснити, ну не знаю, як вам так потолкувати. Приблизно десь йдуть вони точно на 200 грам. Бачите, якої вони форми на такій ніжці грубі. Оце в них така груба ніжка. Така ручечка шикарна, гарна така ручечка. Так як я показую. Всередині такого кольору коричневого, якийсь такий, тут темно-коричневий, тут світло-коричневий. Дві їх, от і дві. І тих три я не виставляю навіть і за них навіть не кажу, тому що я так купила і не, навіть не зауважила. Знаєте, ну є такі речі, що ти не зауважиш. Напевно, що за цього, що має таке дно, трошки вони такі важковаті. От трошечки вони такі важковаті. І йдуть такі чашки під 95 номером. Я на них ціну знизила по 100 гривень і зараз знижую на них ціну, що по 70 гривень. От 95 номер, 70 гривень одної такої кружки. Хто захоче ще тих таких, я ті дам просто так. Подарунок. Хтось собі може там їх зачистить, знаєте, і все буде гаразд. Ну, а оці йдуть по 70, так, по 70 гривень. Тут ще вам показую, що в мене залишилась така одна парочка. Такі, що в мене були парочки розпаровані, що не рідні блюдечка з чашечками. Їх всіх забрали. Лишилась одна така шикарнюча отака парочка. Вона нова, в новому стані, зовсім, зовсім ніде ці речі не були. Я їх мала більше, їх розібрали. Їх от позамовляли, порозбирали. Лишилася одна однісінька. Ну, от чомусь я так, знаєте, люди хотіли одненьку, і я так одненьку віддавала. Ну, як хотіла, так віддавала. Залишилась мені вона одна. Чашечка, бачите, може бути на каву, на чай. З такою розочкою з одного боку, з другого боку, така кайма, все дуже гарнесенько. Вона десь йде на 200 грам. На 200 грам все точно вона йде. Ну, може, там чуть більше, але на 200 вона йде точно. І таке шикарне йде блюдечко. Бачите, з такою розочкою і така широка кайма, воно йде чуть-чуть так, як глибше таке блюдечко, і такою ніби хвилькою йде. То не стародавні речі, але й не теперішні. Таке клеймо, не скажу вам, яких років, не скажу, яких років, навіть не знаю, яких воно років. І йде під 103 номером 150 гривень. Давайте я напишу, бо там я щось так номер написала, що я не можу його зрозуміти. Я поставлю тут в цій другій стороні. 103 номер пише 150 гривень. 103 номер 100 гривень такої парочки. Ну, взагалі, знаєте, от я, хто не знає, я от така, я така, як я собі надумала, значить я його повіддаю і все. І все. Отак. 103 номер 100 гривень. 100 гривень не написала. 100 гривень. Отак.
Тут вам хочу показати, що я маю таких три кухлі. От три кухлі мені залишилось з таким малюнком. Бачите, ось таким малюнком, такий романтичний, як я вже казала, такий романтичний малюнок, дівчина з хлопцем. Тут, ну, так, десь вони в якомусь саду чи де вони так присіли і так вони собі романсують. З цього боку так само такий, але менший. І вони грають на якихось музикальних інструментах. Там, бачите? Позолота, все гарнесенько є позолота на тих кухлях. Ручка зручна, кухлі приблизно десь йдуть на 250 грам. Мають чуть по собі кракелюр. Мають чуть кракелюр. Але взагалі-то вони дуже гарні. От бачите, вони всі три дуже гарні. І йдуть такі кухлі під 13 номером 150 гривень. 13 номер 120 гривень. Але це майте на увазі, що я говорю, от як хтось забере всі три. Ну, не може так бути, що от я хочу за 120 гривень одну, і я буду пакувати, пересилати одну. Ні, якщо хоч по 120 гривень, забираєте всі три кухлі. Ну, отак, отак. 120 гривень. 13 номер, 120 гривень, отаких три кухлі. По 120 гривень. Тут ще хочу вам показати, що я от маю таку, як парочку. Така як парочка. То в мене були такі трішки, їх було дуже багато. От їх було дуже багато, їх все, то був так як цілий сервіс, їх позабирали. Все дуже гарнесенько. Така лишилась пиріжкова тарілочка, бачите, вона аж виблискує. Отака лишилась пиріжкова тарілочка. Гарна, гарнезна, така йде сюди як хвилькою, йде фігурно, позолота вся збережена, все, все, все дуже делікатно. І така чашечка з такою ручечкою, також вся позолота збережена. Такий шикарний малюнок на чотирьох ніжках. Ну, дуже гарненько, ну, дуже гарнесенько, нема що казати. Чашечка приблизно 180-190 грам, так як вони всі. Ну, от ручечці тут позолота вся збережена, що з одного боку, що з другого боку. Вся-вся дуже гарно збережена. І ці декольки немає, і блюдечка, та пиріжкова тарілочка немає ніде, ні потертості, ні пошкодження ніяких. Ну, абсолютно нічого немає, річ нова. І то в нас є клеймо Германія. Клеймо йде Германія. І я на ці речі зробила знижку. Йде Ну, я зробила була знижку. Знаєте, вже я її поміняла, вже більше. 69 номер, 300 гривень. От я ці самі блюдечка я продавала по 200 гривень. Ну, хто знає, хто пам'ятає, не точно може таке, але от такі подібні. Ну, то от 69 номер, 300 гривень. Йде така, та як парочка, але я зроблю трішечки ще знижку, от ще чуть-чуть зроблю знижку, і все, а ні, то залишиться мені. Ну, то так і буде. Залишиться мені. Так воно і буде. 280 гривень. 60 номер, 280 гривень такої парочки. Тут я вам хочу показати, що я маю отакий кавничок. Такий гарнезний кавничок, бачите, от як він йде. Невеличкий він невеличкий, має отаку гілочку з квіточкою кольорову, і тут таку, то просто не вимите, все то папір. І тут такий букет, бачите, така гілочка з сивими такими, ну, сиві, сірі такі листя і такі кольорові квіточки, бачите? Такий гарнесенький. Позолота в ньому вся збережена, вся-вся-вся, бо він новенький. Бачите, на носику і сюди по обідкові, і сюди з одного боку також є позолота. Все новесеньке, бо цей кавничок такий новенький. Він йде так чуть-чуть, як слонової кості. От він йде так, як слонової кості, скажу вам. Він приблизно десь йде на 500 грам. От десь так, приблизно на 500 грам. І в нього така кришечка з такою ручечкою, ручечка вся в позолоті. Має такі деколечки, бачите, має такі деколечки. І тримач. Має ще тримач. То у нас є Баварія, клеймо Баварія, бачите, отаке якесь зелене, і я не скажу, яких то років. І йде такий кавник, 239 номер, 250 гривень. 239 номер, 250 гривень, отакого шикарного кавничка. Він дійсно гарненький, ручечка така зручна, він дійсно такий, ну, такий ніжний, такий, знаєте, ну, так як я кажу, отакі менші речі, вони так притягують, такі, ну, так є. Меншенькі такі речі вони притягують. І тут маю такий молочничок, бачите, отакий молочничок, ще делікатний, такий, як той кавник, все такий молочник, така гілочка з квіточкою, сюди вся позолота збережена, сюди така ручечка з позолотою з одного боку. Ну, такий милий молочничок. Він десь йде на 100, ну, десь на 120 грам більше, а може на 100 грам, більше він не йде. Ну, може на 120-110 грам. Так, таке ж саме клеймо. І йде такий молочничок під 241 номером 241 номер. Написала 150, 120 гривень. 241 номер, 120 гривень такого молочника. Ну, він дійсно такий, знаєте, до душі. До душі. Угу. Такий молочничок. І отака ще йде цукорничка, бачите? Отака делікатна цукорничка йде. Все дуже гарненьке, вона приблизно на 150 грам. Десь цукор, такий має от деколечки з одного боку і з другого боку так само такі гарненькі. Така кришечка з такими декольками і така ручечка вся в позолоті. І йде таке, йде так само, от так само йде таке ж саме клеймо Баварія. І йде під 240 номером 200 гривень. 240 номер, 200 гривень такої цукорниці. От така цукорниця йде 200 гривень, а отакий молочничок йде 130 гривень. Угу. А тут вам ще покажу, що я маю такі чайні пари. Їх є 6. Вони дійсно йдуть на чай, тому що вони 240 грам, я заміряла, такі гарні. Бачите, з такими декольками розочки і такі листочки темні з одного боку і з другого боку. Ну, нові новесенькі, гарні такі. І таке блюдечко трошки глибше з трьома такими бутончиками розочок. Бачите, з такими бутончиками. Вони, то в нас є Баварія, Германія клеймо, Баварія, Германія. І йдуть вони під 186 номером, 300 гривень йшли. Я знижку зробила, 186 номер, 280 гривень. Але одна парочка. Але як хто забере всі 6, можете мені телефонувати, писати на Viber, я зроблю знижку, і як хто забере всі 6. І ми з вами домовимося. Ну от, мої хороші, і хвилини закінчились. Акція прийшла. Знижки зробила, на що могла. Ну, хоч чуть-чуть, але знижки я вам зробила. Так що переглядайте, замовляйте, кого цікавить, можете мені телефонувати, писати мені на Viber, я всім відповідаю. А зараз вам щиресенько дякую. Щиро дякую, хто залишався зі мною, хто мене підтримує, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я вам щиресенько вдячна, мої хороші, щиресенько вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока. Спокійного вам вечора. Тихої, мирної, спокійної вам ночі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.